Вітаю, це Брейнет. На дворі Summer Game Fest, а значить, у нас дуже багато ігрових новин. Вибрав серед них я самі інтересні конкретно для мене, тому в цьому випуску на вас очікують Dragon Quest, макбуки стали ігровими ноутбуками, перші огляди AYN Loki, ремейк Persona 3, Yakuza 8 та багато іншого. А перед тим як почати, попрошу всіх нових глядачів підписатися на мій канал, а взагалі всіх поставити лайк та написати коментар. Це сильно допомагає розвитку каналу. Nintendo анонсувала сиквел 1-2 Switch. Називається він Everybody 1-2 Switch. Купувати я його, звичайно, не буду, і взагалі мені здається, що 1-2 Switch це мала бути гра, яка йшла би в комплекті з Nintendo Switch, як свого часу було з Wii Sports. Хоча б ціна на цей раз не фулпрайсова, вже добре. Але в цілому, я думаю, це не той сиквел гри на Nintendo Switch, який б всі хотіли побачити. Ну і постер гри, звичайно, супер стрьомний, оця маска коня, мені здається, вона перестала бути смішною вже років 5-7 тому. Дивний проект, ну таке. Вийшов новий трейлер Pikmin 4, і в ньому нам показали можливість створення власного персонажа. Тобто раніше у нас був капітан Оламар в оригіналі, в інших Пікмінах також були свої капітани, звичайно, попередньо створені, тоді як в Pikmin 4 нам дадуть створити власного персонажа. Прикольно, елементи кастомізації в іграх мені завжди подобаються. У користувачів Nintendo Switch Online свято. І це навіть не в розширеної версії підписки, тому що на цей раз додали ігри для NES, SNES та Game Boy. А саме круте те, що вони непогані. Для Game Boy в нас додали Kirby Tilt and Tumble, та сама гра про Kirby з motion контролем для Game Boy Color. Дуже давно хотів в неї пограти, і тепер, як тільки з'явиться можливість, я її спробую. Саме круте, звичайно, це те, що керувати можна за допомогою гіроскопу. В цьому плані альтернативних емуляторів на ринку для інших платформ не так вже й багато. Тому круто, Nintendo, респект. Для Game Boy Advance такий один знаю, я так на Одіні WarioWare Twisted проходив, а от для Game Boy Color чи оригінального Game Boy навіть не згадаю. Другою грою для Game Boy стала Blaster Master Enemy Below. Знову ж таки, Blaster Master, супер крута класика Nintendo. Круто, респект, це вам не Side Pocket і не Hey Punk, Are You Tough Enough. Для Super Nintendo в нас взагалі з'явився Ultra Banger Harvest Moon, та сама ультракласика, з якої й пішли всі так улюблені всіма зараз Stardew Valley та інші фермерські ігри. А саме круте це те, що серія жива дотепер, тільки називається вона Story of Seasons, тому що оригінальні творці франшизи втратили на неї ліцензію, а під ім'ям Harvest Moon зараз виходить супер повна фігня, в яку я абсолютно не раджу нікому грати. Але оригінальний Harvest Moon на SNES – це все ще класика. Знову ж таки, респект. Напевне, єдине, що трішки розчарувало, це гра для NES, Mystery Tower. З одної сторони, це ніби класика Namco, і це дуже круто, а з іншої сторони, це зовсім не рівень Мапі чи Пекмена. І зараз про неї, звичайно, ніхто не згадує, як про якусь там аркадну класику Namco. Але в цілому три дуже круті гри, і одна, ну, плюс-мінус піде, тобто погано я її все рівно назвати не можу. Це дуже крута обнова для бібліотеки Nintendo Switch Online. Класно.
Infinity Slash Dragon Quest The Adventure of Dai виходить на всіх актуальних платформах вже 28 вересня цього року. Гра заснована на манзі, очевидно, Dragon Quest Пригоди Дая 1989 року випуску. В цієї манги є дві екранізації 1990 року, а також 2020-го, яка виходить дотепер. І от гра пов'язана якраз таки з новою екранізацією. Дуже на неї чекаю ще з моменту анонсу, і радий, що нарешті зможу зіграти в неї вже через 3 місяці. Ну і звичайно, це ще один Dragon Quest в мою здоровенну колекцію Dragon Questів. І це ще не все за Dragon Quest, тому що в честь 25-річчя серії Square Enix анонсували розробку нової частини Dragon Quest Monsters. Останньою грою в серії була Dragon Quest Monsters Joker 3 для 3DS. І наскільки я розумію, нас тут чекає не Joker варіація, а стандартна. Різниця в тому, що події підсерії Joker відбуваються десь в далекому майбутньому, тоді як просто Monsters в більш класичному середньовічному фентезі. В мене в колекції знову ж таки є всі три частини Monsters Joker, перші дві вийшли на DS, потім третя на 3DS, а також ремейки першої і другої гри серії з Game Boy для Nintendo 3DS. Буду знову ж таки дуже радий ще одній грі серії в себе на поличці. Класно. Але взагалі Square Enix, по-перше, випускайте Dragon Quest 10 офлайн за межами Японії, а по-друге, показуйте вже нарешті більше деталей по Dragon Quest 3 Remake та Dragon Quest 12. Там вже біля 2 років пройшло з їх анонсу. Так, давайте трошки відволічемося від ігор і переключимося на портативки. Ноутбук — це ж свого роду портативка, ну це власне портативний ПК, портативний пристрій. Далі вже буде про справжні хендхелди. Але декілька днів тому пройшла презентація Apple WWDC 2023. На ній показали перший у світі повноцінний handheld у вигляді Apple Vision Pro, але це зовсім не моя сфера діяльності, тому це я пропущу. А от що стало для мене неймовірно інтересним, це те, що Apple все ще стараються принести повноцінний геймінг на Mac пристрої. На презентацію прийшов Коджима зі своїм Death Stranding, показали трейлери декількох портів по типу No Man's Sky та Resident Evil 8, але саме круте, що там показали, це інструментарій, який дозволяє портувати ігри з Windows на Mac. І робити це з мінімальною кількістю зусиль, тому що використовують в ньому Apple щось середнє між емулятором та ретранслятором, коду, написаного під API DirectX 12, 11 та 10, на проприєтарний API від Apple Metal. Люди цей самий інструментарій почали встановлювати на свої макбуки, і, як виявилося, навіть без будь-якої оптимізації люди запускають ігри з Windows на своїх макбуках, і вони дуже класно працюють. Звичайно, є винятки, але в середньому зараз вже можна спокійно пограти в Elden Ring, в Cyberpunk та майже будь-які інші новинки. І дуже багато ігор працюють навіть на макбуках з M1 та M2 без активного охолодження, не кажучи вже про проверсії процесорів. Уявіть собі, що буде, якщо розробники разом з цим інструментарієм будуть також ще й оптимізувати свої проекти під макбуки. Це справді може перетворити пристрої Apple на ARM-процесорах в повноцінні ігрові машини. І це неймовірно круто.
ASUS ROG Ally нарешті вийшов, і перші покупці вже почали отримувати свій новий ігровий пристрій. В Європі ціна портативки від ASUS складає 800 євро за версію з чіпом Z1 Extreme, яка по факту є просто перейменованою версією чіпа 7840U. І звичайно в інтернеті вже провели мільйони тестів цього самого чіпа, не тільки на ROG Ally, і починаючи з 20 Вт можна сказати, що він дійсно дуже потужний, він набагато потужніший за Steam Deck, він замітно потужніший минулого покоління чіпів 6820U. Якщо опускатися до 15 Вт, то різниця з минулим поколінням складає біля 10%, а на 13 Вт і нижче програє Z1 Extreme не тільки Steam Deck, що було б очевидно, тому що я все ще впевнений, що Valve в цьому плані використовують чорну магію, а й 6820U, що насправді дуже дивно. Ну і звичайно там GPD, Ayaneo та інші виробники заліза будуть демонструвати вам, ніби там дуже великий приріст, вони будуть показувати вам роботу на 25-28 ваттах. А як зробили GPD у своєму рекламному відео, вони там ставлять новіший процесор на 22 Вт, 6820U на 18 Вт і показують, дивіться, наскільки новий наш процесор працює краще. Купуйте обновлену версію GPD WinMax 2. X86 портативки, як на мене, це пристрої, які потрібно тримати в рамках енергоспоживання 10, максимум 18 Вт, якщо ви хочете пограти хоча б якісь 2 години. Більш високі показники ви можете виставляти, якщо ви граєте там, наприклад, в якомусь стаціонарному режимі, на док-станції, на великому моніторі. Саме тому Steam Deck все ще настільки крутий. І саме тому, на мою думку, конкретно зараз 6820U буде кращою інвестицією, ніж пристрій на більш новому процесорі. Звичайно, там на 25 ваттах і вище у вас буде там приріст в плюс-мінус 30% порівняно з минулим поколінням, але який в цьому сенс? Грати то все рівно прийдеться на більш низьких показниках енергоспоживання, і там вони або рівні, або 6820U навіть перемагає. Але повернемося до ROG Ally. Мені дуже подобається, що на цьому пристрої екран в 120 Гц. Вам може здаватися, що це фігня, ну ви ж не будете грати в якийсь там кіберпанк 120 FPS в портативі. Але всяку індюшатіну, там, наприклад, Taiko no Tatsujin, це не індюшатіна, але це ритм гра, там Muse Dash, інша ритм гра, грати в 120 FPS в портативі це ж просто божественно. Крім того, екран з частотою 120 Гц нативно підтримує режим роботи в 40 Гц, без зміни оновлення частоти екрану. Тобто, якщо ви будете лочити гру на 40 Гц, то у вас екран не буде мигати, як це стається, наприклад, на Steam Deck чи на іншому будь-якому Windows пристрої. Це знову ж таки дуже крута фіча. В цьому плані ROG Ally мені сподобався. Купувати цю штуку я все рівно не буду, тому що вона здоровенна, але якщо у нас в магазині буде стояти стенд з портативкою, то я з задоволенням подивлюся, що вона себе представляє. А так, в цілому, якщо ви хочете спробувати handheld ПК, але ви не довіряєте маленьким китайським компаніям, то ви можете купити цю портативку у великої китайської компанії.
В мережі з'явилися перші огляди AYN Loki. Їх вже встигли випустити такі канали, як Taki Udon, Retro Game Corps та ETA Prime. І всі вони кажуть, що це, напевне, кращий 6-дюймовий портативний ПК, яким вони користувалися. З божественною ергономікою, неймовірними аналоговими стіками та крутим вмонтованим програмним забезпеченням. Враховуючи те, що Ayn Odin став моїм основним ігровим пристроєм минулого року, а також більшої половини цього року, окрім великих релізів на Nintendo Switch та Yakuza Ishin на Xbox, яку я проходив на Odin через Remote Play, я був впевнений в тому, що Loki вийде просто фантастичним пристроєм. Так, AYN, звичайно, беруть собі час на розробку, випускають пристрій пізніше, ніж їх конкуренти, але в кінці кінців ми получаємо кращий пристрій, чому б ні. З тестів Такі Удона можна дізнатися про те, що AYN Loki – це найпотужніший пристрій на 6820U. Сталося це завдяки крутому охолодженню, компоновці материнської плати, а також, знову ж таки, вмонтованому програмному забезпеченню та драйверам. І ROG Ally в плані потужності на малих ватажах відстає від нього достатньо так помітно. І я чекаю, не дочекаюся, коли я нарешті отримаю свого Локі. Тому що, знову ж таки, Odin став для мене одним з головних ігрових пристроїв, напевно, в моєму життю. Я там стільки беклогу закрив, я навіть почав проходити на Одіні Xenosaga. Але, звичайно, вийшло Tears of the Kingdom, і я її відклав на пізніше. Я дуже вже хочу побачити свій новий портативний ПК, і я дуже сильно радий бачити те, що огляди від блогерів, яким я довіряю, більш ніж підтверджують мої найсміливіші надії. А тепер Summer Game Fest. На презентації Microsoft було анонсовано цілих три нових гри від Atlus. Це ремейк Persona 3 Reload, Persona 5 Tactica та одна гра, на яку я чекав останні 5 років – Project Re Fantasy. Біля 2 місяців назад я скидував до себе у спільноту інформацію про те, що Atlus працюють над ремейком Persona 3. Стало відомо про це через злив внутрішнього відео компанії, орієнтоване яке було на інвесторів. Багато людей все ще думали, що це фейк, тому що там були плейсхолдерні шрифти стандартні, а у Юкарі взагалі був лук, якщо я не помиляюся, Локі з Persona 5. Тому люди думали, що це просто мокап. Але, як виявилося, ні, тому що буквально вчора, ну і декілька днів тому трейлер злили, гру повноцінно анонсували на презентації Microsoft. Persona 3, на мою думку, був дуже сильно необхідний ремейк. Я пройшов Portable версію, тому що, на мою думку, це єдина версія гри, в яку досі можна грати, але все рівно вона занадто пуста. Соціальні зв'язки не мають ніякого сенсу, окрім власне прокачки цих самих зв'язків. Після максимального рівня можна буде ф'юзити персону додатково, але ніяких геймплейних покращень соціальні зв'язки герою не дають. Як це зроблено в четвертій та п'ятій персонах. Дизайн Тартара — це просто найстрашніший жах, який можна собі уявити. На весь данж з сотнями поверхів у вас всього одна музикальна тема. Там, звичайно, в окремих відділах додаються нові інструменти, але цього абсолютно недостатньо. В кінці кінців все змішується в одну купу, і грати в це стає просто боляче. Мені неймовірно сильно подобається візуальний дизайн Persona 3. Мені дуже сильно подобаються персонажі Persona 3, але з точки зору геймдизайну та, власне, геймплею, це, на мою думку, найслабкіша гра в серії. А я пройшов Persona 1, і я дуже сильно надіявся на ремейк цієї гри. Нарешті він стається. Я дуже хочу вірити, що нам покращать Тартарус, як з точки зору левел дизайну, так і з точки зору різноманітності зовнішньої та звукової. Я дуже надіюся, що проапгрейдять систему social лінків, і я зовсім не надіюся на те, що в ремейку буде можливість грати за жіночого протагоніста. І я зовсім не здивуюся, якщо вони зроблять The Answer платним DLC, яке стане доступним в перший же день. Тому що Atlus – це Atlus, а ми все ще говоримо про видавника в лиці Sega. З іншої сторони, я дуже здивуюся і буду дуже радий, якщо знову ж таки нам добавлять і жіночого протагоніста, і The Answer. Але якщо це буде навіть просто звичайна ванільна гра, але з покращеннями, з геймплеєм та геймдизайном на рівні сучасних представників серії, я все ще буду неймовірно задоволеним, тому що знову ж таки мені дуже подобається концепція Persona 3, але мені зовсім не подобається її реалізація. Наступною представленою грою стала Persona 5 Tactica. Це ще один спін-офф Persona 5, на цей раз в жанрі тактики. В ній фантомні крадії сердець, наскільки я розумію, будуть попадати в різні світові революції та брати в них участь. Виглядає дуже весело, але з іншої сторони мені якось візуальний дизайн не дуже сподобався. Вони взяли голови чібі-версії героїв з Persona Q2, наліпили їх на тіла нормальних пропорцій, але при цьому збільшили руки та ноги. Виглядає це неймовірно дивно. Я б міг подумати про те, що вони це зробили для того, щоб зробити анімації персонажів більш вираженими, але в Persona Q2 з цим ніяких проблем не було, власне, як і в Persona Q оригінальній. Дуже дивний вибір візуального дизайну, і мені прийдеться до нього звикати. Купувати на старті гру я не збираюся, але десь через декілька місяців після виходу на eBay хтось може буде її зливати євро за 30, і я собі її на поличку куплю. Persona 3 я, звичайно, куплю на Switch на релізі. Якщо не буде на Switch, то куплю на Xbox, але хотілося б версію на Nintendo Switch. Обидві гри я, звичайно, буду проходити, буду робити я це на Xbox та на Loki через Game Pass. Ну і третьою фінальною грою від Atlus на презентації став Project ReFantasy, або як гра тепер вже називається після її офіційного повноцінного анонсу, Metaphor ReFantazio. Це абсолютно новий IP від Atlus, розробляють які люди, які працювали над Персоною 3 по 5. Тоді як над Персоною працюють все ще люди з P-Studio, її основні учасники з неї пішли та заснували свою Studio Zero. І коли дивишся на геймплей цієї гри, то бачиш зразу, наскільки багато елементів вони власне з Персони 5 сюди перетягнули. При цьому сеттинг в грі буде зовсім інший, він буде більш фентезійним, більш середньовічним, звичайно з елементами стімпанку та футуризму, як в будь-якій японській фентезійній рольовій грі. Виглядає просто неймовірно. В Game Pass на старті її не буде, але я, звичайно, куплю собі фізичну версію або на Switch, або на Xbox в день релізу, навіть якщо гра буде коштувати 70 євро. Я чекаю на цю гру з 2018 року, саме тоді її анонсували вперше, тобто цілих 5 років про неї взагалі ні слова не було. Тобто це б якщо Persona 6, наприклад, анонсували завтра, а вийшла вона б в 2029-му, тому що саме в 2024-му вона вийде. І я дуже радий, що вона нарешті, власне, виходить. На цьому з Сегою ми не закінчуємо, переходимо до Ryu Ga Gotoku Studio.
Тут в нас цілих два нових трейлера. Першим показали геймплейний трейлер Like a Dragon Gaiden, де гравцям продемонстрували бойовий стиль агента Джо Рю. Дуже круто, можна користуватися всякими шпигунськими примочками, притягувати до себе предмети. Джо Рю виглядає дуже крутим протагоністом, але я надіюся, що нам і за Кір'ю дадуть пограти. Вийде гра вже 9 листопада цього року, і, звичайно, як і будь-яка інша гра в серії Якудза, для мене ця покупка знову ж таки в перший день. Ну і крім цього, Sega також показала трейлер Like a Dragon 8 Безкінечна заможність, в якому Ічібана Касугу без одягу вимиває на берег, скоріше за все, Майамі, тому що всі говорять по-англійськи. Виходить, що ми отримаємо Like a Dragon Vice City. Але через те, що Ічібан, а також його сопартійці, очевидно, англійською не розмовляють, я сумніваюся, що ми справді зможемо побігати по Майамі. Ймовірно, в грі це стане лише катсценою, але в цілому було би дуже приємно побачити в серії Якудза локації за межами самої Японії, а також те, як герої на них будуть реагувати. Вийде гра на початку 2024-го, скоріше за все десь весною. Можна сказати, що у нас тут передоз Якудз, але Gaiden то beat 'em up, а Yakuza 8 це вже, звичайно, буде покрокова RPG. Тому я не проти. Я залпом 8 частин пройшов, дві частини я подолаю залюбки. Одним з перших анонсів Summer Game Fest стала Sonic Superstars, нова 2D-гра по Соніку. При цьому AAA за full price, і я скажу вам так, я ніколи в життю настільки не хайпував Соніка. Виглядає просто неймовірно. Звичайно, бере натхнення гра з New Super Mario Bros. Чи Donkey Kong Country Returns. І я зовсім не проти цього, навпаки, я дуже давно хотів побачити саме таку гру про Соніка. Я купив Sonic Frontiers, і я вам можу сказати, що це важко назвати навіть грою. Мої очікування від цієї гри були занижені максимально низько, я не відносився до неї з предвзятістю, тобто я реально старався, я там десь годин 7 награв, але навіть ці мої безкінечно занижені очікування гра не оправдала. А от Sonic Superstars виглядає як гра, за яку б я з задоволенням віддав full price, і напевно я так і зроблю. Знову ж таки, це напевно перша гра про Соніка за моє життя, яку я дійсно хайпую, яка мені подобається, в яку я хочу зіграти. Що можу сказати? Браво! Саме таким, на мою думку, і мав бути Sonic 4, а не те, що вийшло в ітозі. Ну і останнє на сьогодні. Ubisoft анонсували нового принца Персії. І це 2D Metroidvania, яка повністю копіює Metroid Dread, включаючи візуальний дизайн босів та їх поведінку. І я просто в захваті від цього. Я обожнюю Metroid Dread, я пройшов його біля 10 разів. І я зовсім не проти того, щоб пограти в ще більше Metroid Dread, але з трішки іншими геймплейними орієнтирами на паркур та ближній бій. Я не знаю, яка якість гри буде в кінці, але я в захваті від цього анонсу. Ніколи в життю я більше не куплю гру Ubisoft за full price, але от десь за 30-20 доларів більш ніж радий буду пограти в цю гру. В мене є бажання купити цю гру на старті, але я знаю Ubisoft і я знаю, що через 3 місяці вона буде коштувати половину своєї вартості. Але я її обов'язково куплю рано чи пізно. І я розумію, що дуже багатьох людей ця гра просто принизила до глибини душі. Я фанат Принца Персії, я люблю як і першу частину, я люблю і другу частину.
Не ПК-версію, а її ремейк на смартфони, до речі. Я дуже люблю трилогію від Ubisoft, навіть The Forgotten Sands мені плюс-мінус сподобалася, не починаючи про ігри для мобілок. І цей анонс мене, як любителя серії, мав би просто знищити, як і інших людей, які негативно про нього висловлюються. Але якимось чином я просто в захваті, не знаю. Якщо цим анонсом вам плюнули в душу, то пишіть в коментарі. А на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося і ви новий глядач на каналі, то обов'язково підпишіться, а для всіх глядачів в цілому, знову ж таки, ставте лайки, пишіть максимальну кількість коментарів. Я піду потрошки робити огляд Зельди, тому що я її вже пройшов. А поки до зустрічі!